Ви ж не хочете бачити на своєму обличчі висипання, судинні зірочки і тим більше не хочете, щоб шкіра раніше постаріла від стресу. Доброго дня, любі друзі! Я лікар-косметолог клініки Анакосма Олександра Гнура. Сьогодні поговоримо з вами про стрес та його вплив на шкіру, який домашній догляд підібрати та які процедури догляду допоможуть вам. Далі у відео. Коли ми відчуваємо стрес, відбувається викид стресових гормонів – кортизолу та адреналину. Активізується вироблення нейромедіаторів та нейропептидів, збуджується симпатична нервова система. Ці зміни порушують роботу імунних клітин шкіри, внаслідок чого послаблюється її природній захист. Шкіра не може ефективно протистояти атакуючим її патогенним мікроорганізмам, вільним радикалам та іншим зовнішнім факторам, що приводять до виникнення та загострення шкірних захворювань, уповільнення процесів відновлення та оновлення. Поява акне, куперозу, загострення псоріазу, екземи, передчасне старіння шкіри від стресу відбувається не відразу, тому часто ми не пов'язуємо проблеми шкіри з нервовою напругою. Однак, щоб позбавитися цих естетичних проблем, необхідно знайти причину. Якщо вони спровоковані саме стресом, важливо врахувати це в лікуванні та догляді. Давайте розберемося, як пов'язані шкіра та нервова система і які процеси, спричинені стресом, провокують таку неприємну дерматологічну проблему, як акне. Головний винуватець – це гормон стресу кортизол. Саме він провокує активізацію роботи сальних залоз, в результаті чого підвищується вироблення себуму. Пори забиваються шкірним салом, а саме такі умови сприятливі для розмноження мікробів, що провокують акне. Оскільки стрес, як ми вже згадували раніше, негативно впливає на місцевий імунітет, протистояти патогенним мікроорганізмам шкіри стає складніше. Більш того, при ослаблених бар'єрних функціях шкіра не може належним чином захиститися від зовнішніх забруднень, і це також створює благодатний ґрунт для запалень. Кортизол також порушує баланс мікрофлори кишківника, що, зокрема, посилює ймовірність загострення вугрової хвороби. Але акне не єдина проблема, яку викликають гормональні зміни внаслідок стресу. Той самий кортизол призводить до різкого і істотного розширення судин, що може з'явитися у вигляді куперозу.
Також гормон впливає на процеси регенерації, посилюючи вироблення вільних радикалів та перекислення окислення у клітин шкіри. Адреналін, у свою чергу, додає шкірі проблем, викликаючи спазмування судин та кисневе голодування клітин шкіри. Як відомо, без належного насичення киснем шкіра стає тьмяною, сірою, з'являються ранні ознаки вікових змін. Таким чином, завдання мінімізувати стрес у житті актуальне для всіх, хто піклується про свою зовнішність. Ви ж не хочете бачити на своєму обличчі висипання, судинні зірочки і тим більше не хочете, щоб шкіра раніше постаріла від стресу. Дуже часто до мене звертаються пацієнти, які не знають, чому їх шкіра стала сірою, млявою, з'явилась судинна сітка за досить короткий період часу, хоча в житті наче нічого не змінилось. У таких випадках я назначаю їм спочатку обстеження, для початку здати аналізи на гормони, це кортизол. Якщо ж дані показники підвищені, я зазвичай рекомендую не тільки естетично займатися лікуванням шкіри, а й ще й зсередини. Дуже ефективно допомагають фізичні також навантаження. Під час заняття спорту виділяються гормони, що знижують стрес, тобто кортизол, і навпаки виділяється ендорфін, гормон щастя. Саме тому зараз рухатися дуже важливо для вашого психологічного стану. Також важливо збалансувати ваш раціон харчування. Коли ми говоримо про збалансоване харчування, це означає вибір різноманітних продуктів із різних груп. Зокрема, овочі та фрукти, білок, м'ясо, риба, яйця, бобові, соя. Молочні продукти – це знежирене молоко, сир, йогурт. Вуглеводи, крохмалісті, продукти, такі як рис, макароні, картопля та хліб, бажано цільнозернових культур. І невелику кількість здорових жирів, такі як ненасищені жири з оливковою олією або авокадо. Якщо ми говоримо про професійний догляд, то для різних показників існують різні процедури догляду. Щоб зволожити суху шкіру, поліпшити її вигляд, придати сяєння, допоможе ін'єкційна процедура біоревіталізації. Препарати, що використовуються для цієї процедури на основі гіалуронової кислоти, основна функція якої є утримання води в тканинах з метою забезпечення їх еластичності. Таким чином ми відновлюємо нормальне функціонування клітин шкіри, фібробластів, які якраз і відповідають за вироблення в шкірі колагену, білка, який робить нашу шкіру пружньою. Шкіра стає пружньою, зморшки розгладжуються. У клініці Анакосма ми проводимо біоревіталізацію тільки сертифікованими препаратами Белатеро, Профайло та Rejuran Healer.
Курс процедур складається з 3-4 сеансів. Таке профілактичне лікування рекомендую проводити один раз на рік. Але потрібно пам'ятати, що гіалуронова кислота у складі препарату для біоревіталізації притягує воду, тому потрібно з обережністю проводити цю процедуру пацієнтам, які схильні до набряків. Якщо вас турбує втрата еластичності шкіри, зморшки, зневоднення, розширення пор, висипання на шкірі, в такому випадку я рекомендую звернути увагу на ін'єкції екзосом. Екзосоми – це такі маленькі пухирці, які утворюються всередині будь-якої клітини будь-якого організму. Вони переміщуються між клітинами і доставляють інформацію. А це ліпіди, білки, ферменти, гормони, фактори росту, РНК та інші важливі молекули в ті клітини, де вони потрібні. Екзосоми дають старим клітинам інформацію, необхідну їм для регенерації та омолодження. Зазвичай ефект помітний вже через одну-дві процедури. Своїм пацієнтам я рекомендую пройти мінімум 5 процедур для закріплення ефекту, а далі проводити підтримуючі процедури один раз на півроку. Після курсу екзосом можна спостерігати сяючу та наповнену шкіру. Також для покращення тонусу шкіри, еластичності та пружності, зменшення зморшок та пігментації я рекомендую нашу новинку 3D омолодження шкіри Double Tite. Double Tite – це унікальний апарат, який доглядає за шкірою на новому рівні. За допомогою цього апарату, що поєднує монополярну мікроголкову РФ та ін'єкційну терапію в одному сеансі, пацієнти можуть досягти видимих результатів і більшого ефекту за меншу кількість часу та з меншою кількістю процедур. Зазвичай потрібно всього 2-3 процедури з перервою на 4 тижні. Процедура складається із трьох кроків. Перший – застосування монополярної радіочастотної енергії одночасно на два шари шкіри – дерму та епідерміс. РФ стимулює фібробласти до синтезу колагену третього та першого типу. Другий – введення ін'єкційного препарату, обраного лікарем відповідно до потреб пацієнта. Це можуть бути полінуклеотиди для біорепарації шкіри, гіалуронова кислота для зволоження чи інші препарати. І третій етап – це вібраційний масаж для рівномірного розподілу введеного препарату та лімфодренажу, що пришвидшує відновлення шкіри після ін'єкції. Реабілітація РФ-ліфтингу на апараті Double Tite мінімальна, вже на наступний день майже не видно слідів процедури. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook і Telegram канал. Буде ще багато цікавого. А також завантажуйте наш додаток Анакосма в Play Market та Apple Store. Будьте здорові та до нових зустрічей!